Є знижки на Helpex 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Старі спогади кохання. Співачка Настя Каменських вперше за довгий час показала романтичні кадри із чоловіком, репером і продюсером Потапом. На своїй сторінці в Інстаграм вона опублікувала ось це чорно-біле відео, де зібрала їхні спільні кадри за різні роки. Зокрема, є і фрагмент їхнього весільного танцю. І от старі спогади кохання, так вона підписала свою публікацію, і це дійсно викликало неабиякий ажіотаж серед підписників, адже в мережі останнім часом ширяться чутки про ймовірне розлучення зіркової пари, тож в коментарях підписники розмірковують, що означає, власне, цей допис артистки. Так? Думки абсолютно різні, і до слова, от ідентичне відео з Потапом Настя Каменських опублікувала й в своїх сторіс, яке підписала «Тільки кохання лікує». Коротше кажучи, відповіді не дала, тільки ще більше заінтригувала. Замість квітів і вінків – дитячі іграшки та засоби гігієни. Так у Кропивницькому попрощалися із блогером та волонтером Юрієм Ворожком. 32-річний кропивничанин, який прославився своїми відео в Ютубі про допомогу іншим людям. Нагадаю, помер під час плавання у басейні. Так, судмедекспертиза показала, що смерть настала внаслідок утоплення. Рідні звинувачують у трагедії працівників спортивного клубу, які вчасно не надали допомогу чоловіку. Попрощатися з Юрієм Ворожком прийшли кілька сотень людей, і на прохання його дружини замість квітів приносили іграшки та засоби первинної гігієни для дітей та дорослих. І ці речі передадуть тим, хто потребує допомоги. Після прощання була кремація, так хотів сам Юрій. У нього залишилося двоє маленьких дітей та вагітна дружина. Розбрат у родині сумських Хостікоєвих. Акторка Ольга Сумська днями різко висловилася щодо інтерв'ю її племінника, актора В'ячеслава Хостікоєва на ютуб-каналі «Ростислав Продакшн». У своєму сторіс в інстаграмі вона виклала скрін із кричущим заголовком до відео, де В'ячеслав, зокрема, прокоментував позицію щодо війни в Україні своєї кузини та доньки Ольги Сумської Антоніни Паперної. Нагадаємо, багато років вона живе та працює у Москві і мовчить про російську військову агресію від самого її початку. В інтерв'ю ютуб-блогеру Хостікоєв сказав, що Антоніна не відповіла на його повідомлення на початку повномасштабного російського вторгнення та нібито не відреагувала на смерть їхньої бабусі, яка пішла з життя саме в ті дні.
Ми ховали бабусю в чотирьох під бомбами 1 березня 2022 року. Я, Віталій, Аня і Тоня на прямому зв'язку. З родини В'ячеслава нікого не було. Навіщо ви брешете? Так написала в своїх інстасторіс Ольга Сумська. Заявила, власне, вона це і назвала чи то племінника, чи то інтерв'юера огидною потворою. Ексклюзивно для ЖВЛ скандал прокоментував сам В'ячеслав Хостікоєв. І таку бурхливу реакцію Ольги Сумської він пояснює тим, що вона, ймовірно, не дивилася саме інтерв'ю в повному обсязі. Так? Натомість її, вочевидь, образив сам заголовок під відео, де йшлося, що донька Сумської заробляє криваві рублі. Ось що він сказав нашим журналістам. Давайте послухаємо.
Звичайно, для Олі цей заголовок був неприємний. Я прекрасно розумію. Вона зараз, їй тяжко, але я ні на кого не нападав. Я її люблю і підтримую. І Тоню я теж дуже люблю. Більше за все я хочу її побачити. І Оля, вона прекрасна людина і талановита. Я їй дякував за те, що саме їй вдалося поховати бабусю. Тому що ніхто не мав можливості приїхати, тому що на вулиці вбивали людей.
Раміна Есхакзай зізналася, що страждає від булімії та розладу харчової поведінки. Через це вона почала роботу із психотерапевтом. Таке зізнання українська ведуча та блогерка зробила у своїх сторіс в інстаграмі. У відповідь на запитання підписників Раміна ось так прокоментувала своє схуднення. У мене активізувалася булімія та розлад харчової поведінки РХП. Тому ви не бачите мої заняття спортом, дуже сильна втома і навантаження, постійна тривожність, написала вона. Раміна Есхакзай також відверто відповіла на запитання, як у неї проявляється, власне, булімія. Блогерка зазначила, що хвороба характеризується періодичним переїданням і подальшим очищенням організму із примусу. Адель скасувала всі свої найближчі концерти через серйозну хворобу. Про це 35-річна британська співачка повідомила в своєму інстаграмі. Вона написала, що раніше мала проблеми зі здоров'ям, і після того, як вона як слід не відновилася, повернулася на сцену. І це, за словами зірки, власне, вплинуло на її голос. І так, за наказом лікарів, каже співачка, у мене немає іншого вибору, окрім як повністю відпочити. Решта 5 концертних вікендів переносяться на пізніші дати. Ми вже опрацьовуємо деталі і повідомимо вам якнайшвидше. У дописі Адель також зазначила, що дуже сумуватиме за усіма та вибачилася за незручності і пообіцяла, що обов'язково повернеться ще здоровішою і сильнішою.
Ну а тим часом в Алена Делона виявила незаконний арсенал зброї. Поліція провела обшук в будинку 88-річного французького актора та вилучила 72 одиниці вогнепальної зброї та понад 3 тисячі патронів. Про це пише видання BBC News. Арсенал в будинку актора помітив службовець із суду. Чому той, власне, навідувався до Делона, видання не уточнює, але раніше актор заявляв про намір судитися із сином Ентоні Делоном. Усе через його висловлювання в інтерв'ю, що нібито батько зовсім змарнів після пережитого 5 років тому інсульту. І також близько місяця тому суд визнав актора недієздатним, а догляд за ним призначили не його дітям, а державному агенту. Ну а дружині репера Кан'є Веста загрожує штраф або навіть ув'язнення за її відверту прогулянку в Парижі. Про це пише видання Daily Mail. Все через те, що Б'янка Ценсорі вийшла на вулицю без спідньої білизни. З одягу на ній були лише коротка хутряна шуба та чорні капронові колготки на голе тіло. У такому екстравагантному образі вона разом зі своїм чоловіком вирушила до ресторану на вечерю. Тепер за ексгібіціонізм у громадському місті дружині Кан'є Веста загрожує тюремне ув'язнення на 1 рік або ж штраф у розмірі 15 тисяч євро. Ось такі новини на сьогодні, і це лише підкреслю те, що, Русланчик, ну треба все ж таки вдягатися, коли ти йдеш вечеряти в ресторан.
<laughs> Я за те, щоб було зручно, але щоб ця зручність нікому не заважала. Але якщо вже і так, на що ти натякаєш, ексгібіціонізм, головне, щоб тішило око іншим.
Угу.
Щоб був баланс.
Ну, бачиш, якщо ти захочеш все ж таки потішити око інших у Парижі, то май на увазі, що треба п'ятнашку євро з собою прихопити.
Ой. Це по-перше. По-друге, Тимур, я вже не в тому віці, не на тому етапі трампліні, щоб, як то кажуть, ексгібіціонізмом комусь тішити око. Хіба що собі.
Ну, знаєш, всяке буває. Повороти долі, вони ж непередбачувані.
Так би з'явився вашому ЖВЛ, розумієш, якби ото пішов би тропою і дорогою цієї твоєї зірки, про яку ти тільки що розказав, Б'янка Ценсорі. Тимуре, чекаємо завжди.
Так, а і ми тебе чекаємо у житті відомих людей. <laughs> Не обов'язково в такому образі, в будь-якому вигляді ми завжди тобі раді. Дякую тобі і дякую вам, шановні глядачі. На сьогодні це все. Само собою, що завтра о цій же порі життя відомих людей підготує для вас свіжий випуск. Тому зустрінемося в сніданку з 1+1. Гарного дня.